У п'ятницю восьмого грудня на заході хмарне небо триматиметься впродовж дня. Найнижча температура вночі – мінус дев'ять, найвища вдень – плюс два. Сніжитиме за прогнозами синоптиків у північних та центральних областях. Від мінус п'яти вночі до нуля вдень. Дощі пройдуть в Херсоні та Криму, а в Одесі та Миколаєві синоптики прогнозують мокрий сніг. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нуля вночі до плюс одинадцяти вдень. На сході синоптики попереджають про опади у вигляді снігу. В Запоріжжі цього дня пройде сніг з дощем. Вночі від мінус чотирьох вдень до плюс одного. У суботу дев'ятого грудня в західній частині країни триматиметься хмарна погода. Від нічних мінус семи температура повітря прогріється вдень до плюс двох. Хмарно за прогнозами синоптиків і в північних та центральних областях. У Сумах та Полтаві цього дня пройде сніг. Нічна від мінус шести, денна до нуля. Мешканцям південних областей у суботу не завадять парасольки. Температура вночі від нуля, вдень до плюс семи. На сніг, за прогнозами синоптиків, чекає вся територія східного регіону. Стовпчики термометрів від нічних мінус чотирьох піднімуться вдень до плюс двох. Мешканцям Ужгороду в неділю знадобляться парасольки, в решті західних областей без опадів, від семи морозу вночі до трьох тепла вдень. На півночі та в центрі хмарне небо спостерігатиметься впродовж дня, а в Черкасах, Сумах та Кропивницькому на додачу пройде сніг. Від нічних мінус чотирьох температура повітря підніметься вдень до плюс одного. Хмарно має бути і на півдні, а в Криму та Миколаєві синоптики прогнозують дощі. Температура в регіоні вночі від нуля, вдень до плюс шести. На сході, за прогнозами синоптиків, також буде хмарно. В Запоріжжі пройде сніг. Від нічних мінус п'яти вдень потеплішає до нуля.